Вийшов друком новий номер газети «Телеекспрес». Як завжди, на його сторінках розповідь про найважливіші події, що сталися в місті протягом тижня. До кінця червня потрібно повірити всі лічильники, термін дії яких сплив за час воєнного стану. Про економію і підтримку, які рішення ухвалили депутати Горішньоплавнівської міської ради 23 травня. Проєкт біонічного протезування для жертв війни. Кого стосується? Вимушені переселенці відкривають свій бізнес у Горішніх Плавнях. Тепер пункт прокату велосипедів. Цьогорічні випускники про закінчення навчального року в умовах війни і бачення власного майбутнього. Також у номері 15 винаходів українців, які змінили світ, як доглядати за гіацинтами до і після цвітіння, рекламні оголошення, програма телепередач та кросворд. Придбати газету можна в касі ТРК ГОК і мережі магазинів «Маркетопт» та «Адіс». «Телеекспрес» – джерело інформації твого міста.